Скільки коштує переобладнати оприскувач? У нас в роботі старенький самохідний оприскувач Матрот. Демонтуємо застарілі клапани та шланги та встановлюємо на оприскувач блок керування на 9 секцій від італійського виробника Geoline. А керуватиме цим блоком комп'ютер Geonave 31. Він буде контролювати норму виливу, автоматично відмикати секції на перекритті при заході на оброблену територію і буде виконувати функцію агронавігатора. Під'єднуємо блок керування до комп'ютера, підключаємо секційні клапани, подачу від насосу та злив в бочку оприскувача. Підключаємо секції високобарними шлангами для хімічно активних рідин. Встановлюємо секційні фільтра та заглушки на колектора. Нарешті все змонтовано, і наступний етап – перевірка оприскувача в полі. Але перед цим його потрібно заправити і перевірити всі вузли. Цього разу все добре, їдемо запускати оприскувач в полі. Налаштовуємо і показуємо персоналу, як працювати з цим комп'ютером. Переобладнання зайняло 2 повних робочих дні, і саме головне – це ціна цього переобладнання – 317 тисяч гривень з ПДВ. Пишіть в коментарях, багато це чи мало, і кому потрібно переобладнання, будь ласка, звертайтесь до мене в особисті або телефонуйте нашим менеджерам.